Виноват водитель. Слава Україні!
Оператор посвідчення, і я прошу.
Посвідчення, техпаспорт, надайте.
Я те ще покажу.
Да, шанування трошки, може, емоційно ми трохи якби.
Да, ми просто з тих подій.
Е,
Шанування до чого?
от Соснівки е, загиблим, загиблим хліборобам.
Я, я в данный момент обращаюсь к человеку неправильно? Или вы как-то... А?
Пам'ятник загиблих хліборобам Соснівки Олександрівського району, тільки що ми були на урочисті.
Пам'ятник, от у вас Сосні, Соснівки була урочистість.
Їдемо в Олександрію на зустріч.
Якби
Хорошо, техпаспорт, страховочка ваша.
А страховочка на вікні, гай.
На вікні може бути. Самый большой.
якраз говорили про те, що ми погано знаємо е, пісні українські.
Дайте, будь ласка.
Якраз це за це мова була.
Да, да.
Страховку навіщо?
На заправку їдь, Володя! Ти їдь, поки заправляй тут.
Там вже дуже обережно, знак стоп.
Та я, я розумію, я просто знаєш, я...
Степанович, знаєте таку поговорку?
Да.
Гуртом і батько легче бити.
Да, я знаю.
Та повибігали всі.
Команду!
Через всю.